Друзі, дякую вам за вашу підтримку та залученість у попередньому відео. До речі, якщо ви його ще не дивились, то рекомендую почати з нього, бо деякі базові речі я повторювати просто не буду. Попередній раз виявилось, що я зовсім забув показати вам одну важливу деталь про фізі-бомбу, тож покажу зараз. Дякую Дельтавісті, що підсвітив. Заряджання фізі-бомби можна прискорити, і зробити це можна декількома способами. Перший — це стрибки. Дуже часто можна побачити, як хтось, тримаючи фізі-бомбу, починає з нею стрибати. Це саме через те, що завдяки стрибкам фізі-бомба може зарядитися трошки швидше. Сам багато цим грішив, знімаючи попереднє відео. Але є спосіб набагато краще. І швидких способів заряду фізі-бомби аж три. Перший — це синхронно з вашим сквідом потрусити свій контролер. Так, Нінтендо додумалася до такої механіки. Я сам, чесно кажучи, не знав. Та трусити свій контролер, при цьому ризикуючи втратити контроль над своєю камерою, це не дуже гарна ідея. Тож є ще два способи, як ви можете значно прискорити заряджання фізі-бомби. Перший — це дуже швидко рухати сквіда вліво, вправо, вперед, назад, в будь-якому напрямку, головне, щоб він різко змінював свій напрямок руху. І другий спосіб — робити те саме, але з правим стіком. І при включеному гіроскопі, а я сподіваюсь, він у вас включений. Чи не так? Вісь, що відповідає за гору та вниз, не робить нічого, тому ви можете максимально спокійно смикати цей стік вверх та вниз і досягти такого ж результату. Ці всі методи можна комбінувати. Фізібомба вибухає не те, що у напрямку кидка, а скоріше в напрямку вектора руху. Це може бути використано для більш неочікуваних атак фізібомбою. Так, це проговорили, а тепер до основної теми. Вітаю всіх сплатлендіанців та випадкових глядачів. У попередній раз ми з вами говорили про бомбезні саби. Тож тепер поговоримо про утилітарні. Про ті, які відкривають нові можливості на полі бою, що можуть допомогти вам перегорнути в гру на вашу користь. На зв'язку, як завжди, Рендал, і ми стрибаємо одразу до справи. Сквід Бікен. Це радіолокаційна станція, що передає координати для суперджампа та інформацію про ворогів. Стрибати до бікенів можна так само, як і до ваших тіммейтів. Відкриваєте мапу, наводите на нього курсор та натискаєте А. Розміщений бікен дозволяє стрибнути до нього два рази, після чого він зникає. Кількість доступних стрибків до бікена можна буде побачити над його іконкою. Там будуть невеличкі крапки, що означають кількість доступних стрибків. Якщо до бікена стрибає сквід, що його розмістив, то він гарантовано буде знищений після використання. Але, звичайно, це не є проблемою, бо він може запросто поставити одразу ж новий. Одночасно від одного гравця може бути розміщено до трьох бікенів. Якщо розмістити четвертий, то перший пропаде. Розміщення бікенів буде коштувати вам 75% вашого чорнильного резервуару. Бікен ставиться прямо вам під ноги під час активації. Жбурляти його як бомби не вийде. Також через це бікен не можна розмістити, поки ви знаходитесь у повітрі.
Бікени зазвичай розміщають у прихованих або важкодосяжних для опонента місцях, бо вони можуть бути знищені ворожою фарбою. Якщо бікен був знищений під час того, як до нього хтось стрибає, то на його місці з'явиться звичайний маркер суперджампа. У штатному режимі суперджампи не відображаються. Так як бікен являє собою об'єкт, який приймає дамаг від ворожої фарби, то звичайно він може бути використаний як невеличкий щит, що зможе поглинути декілька пострілів, врятувавши вас від сплату. Деяка зброя може швидко знищити бікен, наприклад, сплатана, бластер або ролер, який на нього може просто наїхати. Також бікени можуть бути швидко знищені опонентом, який має на собі Object Shredder. Також бікени видно на мапі, як для союзників, так і для опонента. Тож корисно періодично відкривати мапу та дивитись, чи є там ворожі бікени. І якщо вони там є, то краще задуматись про те, щоб їх знищити. У зворотньому випадку ви опинитесь у ситуації, де опонент може запросто обійти вас зі сторони, або іноді навіть з тилу, не прориваючи при цьому лінію фронта. Розташовувати бікени вигідно у місцях, де рідко бувають опоненти, або у місцях, які вони зазвичай проходять повз, не звертаючи увагу на те, що відбувається у них прямо під носом. Головне розташувати його так, щоб він не був помітен оку. І гравцям, які регулярно не перевіряють мапу, або гравцям, які поспішають на мід, не буде діла до того бікена. Також вигідно розташовувати бікени у місцях, де опоненту доведеться повернутися до вас спиною, щоб знищити цей бікен. Зазвичай це щось на кшталт виступа біля бази опонента, в ідеалі на протилежній від їх спавну стороні. Розташовувати декілька бікенів поруч – це сумнівна стратегія. По-перше, якщо ворог дійде до них, він знищить одразу всі. По-друге, ви та ваші тіммейти будете мати менше точок для суперджампа, для потенційно безпечного суперджампа у будь-яку точку на мапі. Ну і банально, якщо опоненти перевіряють свою мапу, то вони будуть знати, звідки очікувати ваше з'явлення. А якщо розташувати бікени достатньо далеко один від одного, це дасть набагато більше плюсів. З очевидного, ви можете з'явитися з будь-якого з цих бікенів з різних сторін, що робить вас більш непередбачуваним. З неочевидного, якщо ворог забере повний контроль над територією, де розташовані ваші бікени, йому доведеться витратити більше часу на їх знищення, або залишити когось одного, щоб той знищував всі бікени по черзі, або піти в розсипну та одночасно знищувати декілька бікенів, що, звичайно, потребує комунікації. У будь-якому випадку вони будуть витрачати на це час. А якщо не будуть, то їх чекає неприємний сюрприз. Завдяки цьому вайпнуті опоненти мають певний важкий вибір. Або зарашити прямо на мід до вас, щоб стримати ваш натиск і зберегти хоч якусь частку території, або пожертвувати цією територією заради знищення бікенів, на які уся ваша команда може стрибати. І при цьому сценарію обидва варіанти виглядають не дуже. Не забувайте, що це стосується і вас, тож регулярно перевіряйте мапу та знищуйте бікени вчасно.
Також не забувайте, що суперджамп доступний завжди, не тільки коли ви респавнитесь. Тож бікени також можна використовувати для раптового флангу або втечі. І завдяки вище перерахованому, бікени <laughs> раптово можуть бути використані в бою. По-перше, це дуже гарний відволікаючий маневр, який змушує опонента витратити свій час та увагу, що корисно не тільки слеєрам, а ще й файтерам та іншим ролям, бо це допомагає стримати опонента. А по-друге, вже раніше згаданий ефект щита. Бікен, наприклад, можна розмістити на тавері і сховатися за ним, як за додатковим укриттям. Також бікен передає інформацію щодо ворогів поруч з ним. Він може бути використаний для сканування місцевості, наприклад, на наявність шаркерів. Ні, ви не будете бачити їх крізь стіни, як це буває з, наприклад, Thermal Ink. Але ви зможете побачити їх на мапі. Особливо це корисно проти слеєрів, які дуже люблять шаркатись та заскакувати на вас зненацька. Тож використання бікенів може допомогти вам виявити того самого останнього опонента, що залишився в живих. Ну або допоможе побачити, хто де флангує. А ця інформація дуже корисна, особливо для беклайнерів. Якщо у вашій команді є беклайнер, наприклад, снайпер, ви можете засетапити бікени спеціально для нього у певних снайперських позиціях, щоб він міг швидко до них добиратися. А якщо ви являєтесь беклайнером, це дозволить вам дуже швидко стрибати з позиції на позицію. Причому, що ви будете знати завчасно, де знаходяться ваші опоненти. Зручно, чи не правда? Отже, бікен є гарним інструментом, що може відкривати нові шляхи флангування та додає більше потенційних точок для суперджампа, який зазвичай в міру вдалого розташування є більш безпечним способом повернутися на поле бою, відкриваючи можливість грати більш агресивно і хитріше. Звичайно ж, не тільки для вас, а ще й для ваших тіммейтів. Завдяки саб-паверапу сквіди будуть швидше стрибати до ваших бікенів, надаючи їм ефект швидкого суперджампа. Point Sensor. Point Sensor – це метальний пристрій, при активації якого створюється зона, яка маркує всіх опонентів в зоні радіусу на 8 секунд. Більш того, сам Point Sensor працює протягом деякого часу, що створює зону, в яку гравці, які не бажають бути видимими на всю мапу, навряд чи захочуть заходити. Бо коли опонент маркерований, він становиться видимим для протилежної команди, як у swim формі, так і за стінами. Що, звичайно, робить їх дуже вразливою мішенню. Непомітно вони зможуть підкрастися у дуже рідкісних випадках, тож перевага першого пострілу завжди на стороні того, хто знає, де його опоненти знаходяться. Маркованих опонентів дуже легко вбити префайром, передбачивши їх рух. Також маркований опонент є дуже смачною мішенню для певних зброй. Особливо для тих, хто може дістати опонента за виступами та укриттями. Бо, ну, дуже важко ухилитися від пострілу, який точно направлений на те, щоб вас сплатнути. Маркування бачите не тільки ви, а ще й ваші тіммейти. Тож Point Sensor виступає непоганим супортящим засобом. Навіть якщо ви знаходитесь далеко від лінії фронту, ви можете прокинути Point Sensor вперед, щоб полегшити життя як вашим фронтлайнерам, так і беклайнерам.
Коли Point Sensor влучає по опоненту, він також дає звуковий сигнал. Тож, якщо уважно слухати, можна виявити ворогів, навіть не дивлячись в місце падіння Point Sensor. За допомогою цього саба ви з легкістю можете сканувати місцевість на наявність опонента у будь-який потрібний вам момент. Будь то під час пуша чи обороні. Будь-які сліпі зони, в яких ви не певні, або чекпоінти, в яких зазвичай люблять сидіти слеєри, завжди можуть бути швидко проскановані. Point Sensor проходить крізь стіни, тож він може допомогти вам підсвітити тих опонентів, що знаходяться поруч, але поза зоною вашого зору. Point Sensor летить швидше, ніж будь-яка бомба, та забирає у вас 45% вашого чорнильного резервуару. Sub Power Up підвищить дальність кидка та тривалість ефекта маркування. Sub Resist Up знизить час вашого маркування. Ink Mine. Це прихована у чорнилах бомба, яка наносить 45 прямого дамагу та 35 непрямого. Ця міна повністю невидима для опонентів. Активується така бомба тоді, коли опонент проходить або пропливає повз неї. Коштувати таке задоволення буде 60% вашого чорнильного резервуара. Задеплоєна міна буде стояти, допоки вона не підірветься. Як ми бачимо, дамагу для того, щоб сплатнути опонента самотужки, міні не вистачає. Проте фішка цього сабу у іншому. Коли міна детонує, вона маркує опонентів навколо. Радіус маркування більший за радіус фарбування міни. А маркування, як і у попередньому випадку, робить опонентів видимими для всієї вашої команди, зберігаючи всі плюси від цього. Ink Mine ставиться сквіду під ноги, тож, як і у випадку зі Сквід Бікеном, ви не можете поставити її, знаходячись у повітрі. Також ви не можете поставити міну на поверхні, яку неможливо зафарбувати. А ще міну не можна поставити в радіусі дії іншої міни. Максимальна кількість одночасно поставлених мін – 2. Як тільки ви поставите третю міну, перша, яка була поставлена, здетонує. Що дозволяє використовувати міну як засіб дистанційної детонації, що може бути корисно в окремих випадках. Наприклад, знов-таки відрізання певних маршрутів для опонента або нанесення додаткової шкоди в бою. Коло навколо міни показує тільки радіус активації. Сама міна може дістати значно далі. Дистанційну детонацію можна використовувати для маніпулювання об'єктами на мапі, такими як Ink Rail або платформа з вертушками. Замінований прохід може повідомити вас і всю вашу команду про флангуючого опонента, зірвавши їх плани непомітно проплисти до вас. Також після вибуху міна сигналізує власника про це в інтерфейсі, тож міну можна ставити як маячки для флангерів. Опонент, що швидко пропливає міну, зазвичай не отримує дамагу, але зазвичай все одно залишається маркованим. Міна також вибухає у випадку, якщо вона буде зафарбована ворожою фарбою.
Це може виграти додатковий час при відступі або обороні, бо опоненту треба буде спершу профарбувати саму міну, а потім профарбувати наслідки її детонації. Ця особливість може допомогти, наприклад, в утриманні splat-зони. Міни також часто розміщають на тавері в режимі Tower Control, що моментально створює незручності опоненту, що на неї заліз. Бо окрім того, що він стає легшою мішенню через маркування, він буде змушений додатково профарбувати собі під ногами, що може бути летальним для повільної зброї, особливо якщо ваша команда знаходиться поруч. Для класичного детонування міни опонент повинен зайти в радіус її дії. При цьому він обов'язково повинен бути на землі. Міна не тригериться на опонентів на стінах, але міна все ще може затригеритись на сквіда за стіною або на трошки іншій висоті. Сап паверапи збільшують радіус міни та тривалість маркування, що робить її ще більш ефективною. Toxic Mist. Цей сап являє собою колбу з речовиною, що вибухає при розбиванні, створюючи отруйну хмару в місці падіння, яка значно заповільнює опонента та висушує його фарбу в резервуарі, що, звичайно ж, робить його надзвичайно вразливим. Зона, покрита Toxic Mist ом, тримається 5 секунд. На відміну від міни, яка прихована від ока опонента, Toxic Mist бачно здалека, і в цьому також полягає одна з його переваг. В цю зону точно не захоче заходити опонент, що допомагає заблокувати прохід та виграти час. Як тільки опонент опиниться в Toxic Mist, він майже гарантовано захоче звідти вийти, що робить цей сап дуже гарним способом дислокування опонента з його позиції. Опонент, що знаходиться в зоні дії Toxic Mist, буде демаскований з його ж чорнил. Навіть у swim формі всі будуть бачити, де він знаходиться. Toxic Mist дуже ефективний у чокпойнтах та може допомогти вам втікти від сплату, кинувши його у переслідуючого вас опонента або собі під ноги під час відступу. Ну і звичайно ж, цей сап може бути корисним у прямих боях з опонентом, обмежуючи його можливості та виграючи собі час, ви підвищуєте свої шанси на виграш у двобої. Сквідроли допомагають пересуватися крізь Toxic Mist, чим часто користуються досвідчені гравці. Toxic Mist ефективний проти зброї, що має хороший апетит до чорнил. Доджролли на дулях будуть споживати більше фарби у Toxic Mist, ніж зазвичай. Toxic Mist допоможе вам заповільнити носія суперклеми або рейнмейкера, а також виявить таверрайдерів. А також через вище згаданий ефект виявлення, Toxic Mist може працювати у якості інструмента сканування. Якщо ви не певні у наявності опонента в певній зоні, ви можете прокинути туди Toxic Mist, і ви побачите та почуєте шаркера. Toxic Mist також не може бути знищений навіть спешалами опонента. Тож його можна ефективно використовувати для того, щоб заповільнити ворога, що наступає під прикриттям боєбомби чи Triple Ink Strike. Сап Power Up дозволить кидати Toxic Mist на більшу дистанцію.
Splash Wall. Пристрій створений зі шприця та, напевно, частини парасольки, який створює перед вами бар'єр з вашої фарби, який розчиняє фарбу опонента, яка летить крізь нього. Триває цей бар'єр приблизно 7 секунд, має 800 поінтів здоров'я та коштує 60% вашого чорнильного резервуару. Одночасно ви можете використовувати лише один Splash Wall. Якщо ви активуєте другий, то перший просто зникне. Циліндр шприця показує, скільки здоров'я залишилося у щита. Розмістивши щит перед собою, ви можете стріляти крізь нього по опонентам, що надає вам значну перевагу в моменті та допомагає вигравати бійки. Splash Wall захищає вас від пострілів опонентів, сабів та навіть деяких спешалів, а також створює фізичний бар'єр, через який не можуть проходити опоненти. Ця особливість може допомогти вам загнати опонента у пастку. Наприклад, якщо прокинути щит за спину опоненту. Звичайно, самотужки це робити досить небезпечно, проте якщо ви працюєте в парі з тіммейтом, це може дати дуже непоганий ефект. В такому випадку опоненту просто нікуди буде діватись, бо він фізично не може відступити. Особливо гарно це може спрацювати проти зброї, яка потребує чарджу. Активація стіни потребує час. Стіна активується, коли вона повністю розкрита, а розкривання починається, коли стіна дісталась землі. Тож, в залежності від ситуації, може бути більш або менш вигідно кидати стіну на ту чи іншу дистанцію. Чим менша дистанція, яку пролітає стіна, тим швидше вона розкриється. При кидку Splash Wall також відбивається від стін. При цьому вона не буде розвертатись в інші сторони від удару, що може допомогти вам встановити її у потрібному вам положенні. Чим ближче ви стоїте до Splash Wall, тим більше радіус захисту вона вам надає. Це працює і в зворотній бік. Чим ближче опонент знаходиться до вашого Splash Wall, тим менший радіус, який він може прострілювати. Splash Wall дуже корисний при тиску на опонентів. Він виграє час та прикриває вас і ваших тіммейтів. Цей щит також допоможе прикрити ваших необережних союзників, які обрали погане місце для суперджампа або для активації інкджета або зіпкастера. Щит грає не останню роль у просуванні вперед, особливо якщо у команди опонента стоїть вмілий снайпер, до якого важко підібратись. Стіна допоможе вам змінювати вашу позицію зі значно меншим ризиком. Splash Wall здатен створити вам безпечну зону для активації спешала або суперджампа, особливо якщо розташувати його у куті. Ця особливість також може допомогти вам відбитись від опонентів. Щит виступає корисним помічником і у обороні. Він здатен затримати опонента на чекпоінтах, паралельно заважаючи йому прострілювати місцевість та фарбувати. Splash Wall можна розміщувати на виступах, звідки опонент прострілює мапу, що може виграти час для всієї команди під час пуша. Щоб це зробити, прицільтесь вниз від виступа. Це також допоможе вам безпечніше штурмувати височину. Перед тим, як забиратись на виступ, прокиньте туди Splash Wall, і ви зможете відносно безпечно забратися нагору. На деяких мапах Splash Wall також може бути використаний для активації об'єктів. Це може бути корисно, наприклад, для беклайнерів, які хочуть зберегти перевагу у висоті. Якщо кинути Splash Wall у об'єкт типу Big Bubbler, щита Рейнмейкера, Splash Wall опонента, то він просто зникне в нікуди, не зробивши нічого.
Splash Wall моментально підриває бомби опонента, що попадають в нього, що робить вас вразливим, якщо ви зайдете перед ним, або якщо опоненту з бомбою вдасться вас обійти. Не забувайте допомагати тіммейтам знищувати splash wall и опонента, особливо якщо ви мідлайнер або беклайнер. Стріляючи по щиту, ви зменшуєте строк його дії, що може швидко прибрати його з поля бою і залишити опонентів без захисту. Так як щит працює за рахунок фарби, він також здатний наносити шкоду тим, хто попадається під бризки. Якщо розмістити splash wall на місці суперджампнутого опонента, він може нанести йому дамаг прямо під час приземлення. Не дуже ефективний спосіб нанесення дамагу, але якщо ваша зброя повільна і вона потребує додаткового дамагу, то чого би ні. Уявіть нотифікацію, що вас сплатнуло splash wall. Важко вигадати щось більш принизливе для опонента. Sub Power Up підвищує стійкість щита, тобто його ХП. Таким чином він зможе триматися довше під атаками опонента. Але зважайте, що цей перк впливає тільки і тільки на ХП щита. Тривалість дії Splash Wall залишається незмінним. Sprinkler. Садовий розбризкувач, який сквіди використовують задля розповсюдження своєї фарби. Коштуватиме такий пристрій 60% вашого чорнильного резервуару. Одночасно може бути використаний лише один sprinkler від одного гравця. При активації другого sprinkler а перший зникне. Ця штука розбризкує фарбу в радіусі своєї дії, додаючи власнику поінтів спешала. З часом швидкість оберта sprinkler а досягає мінімуму, і тоді він майже перестає фарбувати. Найчастіше sprinkler використовують для фарбування зон, на яких ви не зосереджуєте уваги. Це допомагає підвищити вашу ефективність в контролі мапи і допомагає нафармити на special та активувати його більшу кількість разів. Sprinkler може кріпитись на будь-якій поверхні, прям будь-якій. Місць для нього в цій грі дуже багато. Це може бути використане як додатковий шлях нанесення дамагу опонента, якщо той зайде під бризки, які наносять 20 поінтів дамагу за попадання. Так, цією маленькою штучкою можна сплатнути опонента, і це буде один з наймемніших способів сплата опонента у цій грі. Sprinkler може бути розташований у важкодоступних для опонента місцях, що впровадить постійну зону, що буде підфарбовуватись вашими чорнилами, що може створити незручні ситуації для опонента. Особливо ефективно він може відіграти при утриманні певної зони, наприклад, перед кошиком опонента в Clam Blitz або на чекпоінтах в обороні. Ця особливість може змусити опонента зреагувати на sprinkler та відволіктись на нього, щоб прибрати. Також sprinkler ефективний, якщо закинути його за спину опонента, на якого ви тиснете, ну або поруч з ним. На відміну від бомб, цей сап буде фарбувати поверхню, поки він існує, що може перекрити опоненту шлях до швидкого відступу і активно заважатиме його пересуванню. Sprinkler дуже легко знищити, проте він все ще може стати вашим порятунком, якщо сховатись за ним. Так як це об'єкт, він має своє ХП і може поглинути деякий дамаг. Якщо розмістити sprinkler перед собою, він допоможе створити для вас зону, в якій буде легше пересуватись, особливо актуально це для повільної зброї.
Коли sprinkler закріпляється, він моментально фарбує невеличку територію навколо себе, що може бути корисним, коли ви застрягли в чорнилах опонента. Також це стосується стін. Кинувши sprinkler по центру стіни, ви моментально можете забратись нагору без використання вашої основної зброї. Також ця особливість допомагає швидко профарбувати зону під ногами опонента. Не варто недооцінювати sprinkler. Годі й казати, що окрім власної вигоди, sprinkler може відігравати саппортящу роль для ваших тіммейтів, допомагаючи їм підфарбовувати поле бою. Sprinkler також може бути ефективно використаний для лопання щиту рейнмейкера. Його можна розмістити поруч з рейнмейкером та у деяких випадках в центрі рейнмейкера. Для останнього треба поставити sprinkler в місці сплату останнього носія, до того як з'явиться щит. Sub Power Up підвищує тривалість активних фаз спрінклера. Angle Shooter, aka linemarker. Цей саб вистрілює projectile у вигляді, ви не повірите, маркера, який наносить 40 поінтів дамагу при прямому попаданні, та маркерує опонента. Що цікавіше, він залишає за собою лінію, перетнувши яку опонент стає маркерованим на 6 секунд. У минулих патчах ця зброя мала популярність як найжахливіший саб у грі. Проте зараз він має набагато більше переваг, ніж тоді. Наразі він має величезну ранжу і здатний наносити дамаг на відстань, що може бути прирівняне до ранжі снайперської гвинтівки, а іноді навіть і більше. Він відбивається від стін, стелі та підлоги, що надає можливість влучити у опонента, якого ви навіть не бачите. Linemarker закінчується при попаданні у опонента або по досягненню максимальної ранжі. Коштуватиме його використання 40% вашого чорнильного резервуару, що робить його одним з найдешевших сабів у грі. Linemarker може бути використаний в комбінаціях з основною зброєю для швидкого добивання. Це може бути корисно для повільної зброї, яка має значний час між пострілами. Також він може бути використаний проти тих опонентів, до яких ви не в змозі дотягнутися. При попаданні опонента linemarker не тільки наносить йому шкоду, а ще й фарбує опонента під ногами. Angle Shooter потребує точності та практики в прицілюванні. Іноді він проходить трохи нижче за приціл, коли ви цілитеся опонента, що має перевагу у висоті. Angle Shooter проходить крізь грати, як і звичайні постріли зі зброї, що дозволяє атакувати опонента з іншої сторони. Використовуючи Ink Saver для сабів, можна жбурнути три linemarker у опонента, що може сплатнути його. Але будьте обачними. Окрім того, що вам треба попасти у опонента, після пострілів вам треба буде відновити ваш чорнильний резервуар. Плюс Ink Resist Up зменшує шкоду від linemarker, тож розраховувати на splat опонента таким чином досить ризиковано. Angle Shooter також відіграє непогану support роль. Якщо і не доб'є чи поранить опонента, так точно створить йому нову погрозу у вигляді потенційного маркування, що може зіграти на руку вашій команді, особливо на використанні на чекпойнтах. Його ранжа дозволяє це робити безпечно, при цьому не з'їдаючи багато ваших чорнил. Завдяки цьому сабу можна підсвітити конкретного опонента для всієї команди. Це може бути корисно, коли ви граєте разом з друзями і маєте шлях комунікації поза грою. Навіть якщо комунікація відсутня, маркування опонента завжди робить його більш вразливим для ваших тіммейтів. Також linemarker можна використовувати у вузьких коридорах для створення зони, пройшовши через яку опонент буде підсвічений для всієї команди.
Ця особливість може бути корисною для штурму. Прокинувши linemarker за кут, можна створити зону, що підсвітить вам опонентів, яких ви не бачите. Linemarker не відскочить вгору, якщо ви жбурнете його в землю. В залежності від кута використання, він буде летіти з невеликим кутом відхилу від землі, що спрощує його використання у комбо-атаках та в цілому вицілювання опонентів. Linemarker також може бути використаний як допоміжна фарбуюча зброя для швидкого відступу. Працює він, звичайно, гірше, ніж бьорст-бомба, так як він фарбує набагато менше, але і коштує він менше за неї. Це може допомогти вам втікти від загрози, якщо ви оточені фарбою опонента. До того ж, як було сказано раніше, якщо запустити angle shooter собі під ноги, ви також можете влучити у опонента. А ще він допомагає забиратися на стіни, особливо якщо у вас повільна зброя. Один з найяскравіших прикладів – стрільнути прямо в tower. Фарба від linemarker а дозволить вам забратися на tower, навіть не використовуючи вашу основну зброю. Саб Power Up пришвидшує швидкість польоту та тривалість маркування. Хоч утилітарні саби не створені для того, щоб сплатити опонентів, вони відіграють важливу роль на полі бою. Завдяки ним ви можете обіграти опонента хитрістю та ловити його на неуважності. Також утилітарні саби допомагають покращити життя тіммейтам, надаючи їм нові можливості під час бодання з опонентами. І на цій інформативній ноті ми закриваємо гештальт сабів. Сподіваюсь, ви відкрили для себе щось нове. А на зараз це все, що я хотів розповісти вам сьогодні. Як і у попередній раз, допоможіть молодим сквідам та напишіть, що я забув в коментарях. Також буде цікаво почитати про ваші креативні рішення щодо цих сабів. Грайте розумно, а не важко. Побачимось в наступних відео. Stay fresh!